Потрібно бити ворога, захищати свою землю, захищати свою сім'ю, жити в нормальній країні під назвою Україна.
Товариш полковник, під час служби начальник відділу запису. Черговий лейтенант поліції ваш.
Батя, розвернися. Це командир нашої школи, просто батя.
До чотирнадцятого року був участок, я служив в міліції, потім звільнився, займався охоронною діяльністю на цивільному житті. Ну і в чотирнадцятому році, коли почалася війна, я пішов служити далі.
Ми знаходимося в зоні проведення антитерористичної операції, і приїхала перша людина нашого ГУНП. Це для нас всіх дуже знаково. Нас поважають, нас не забувають. Це, це, це дуже приємно.
Позивному «Батя» воно, він з'явився в чотирнадцятому році ще. Хлопці дали, але ну, я не, не знаю чому. Напевно, вони так вирішили, що так я до них ставлюся. В першу чергу це люди патріотичні, люди мотивовані, настроєні на те, що потрібно бити ворога, захищати свою землю, захищати свою сім'ю, які хочуть вчитися, розвиватися і хочуть жити в нормальній країні під назвою Україна. Сама головна моя мотивація – це моя сім'я, мої діти, мої внуки і особовий склад, який є в моєму підпорядкуванні, тому що вони, кожен з них – це герой, це людина, яка своїм прикладом показує іншим, як потрібно працювати, що потрібно робити, і це все надає сили, тому що ти розумієш, що те, що ти робиш, воно потрібне.
Що вона дійсно стала незалежною Україна. Ми зробимо для цього все. Хочу подякувати тим дітям, які зробили для нас ці ангелочки. Нам дуже приємно. Краще отримати такі ангелочки, чим отримувати таке, як ми отримуємо з тієї сторони.
Ну, на теперішній час це зовсім інша війна, від слова зовсім інша. Це більше смерті, це більше задіяної техніки, ар- артилерії, ну і так далі, тому подібне. Тому зараз найважче. Їх стало більше, і вони, вони задіють все, все більше техніки. А саме найважче – це коли ти бачиш, як гинуть твої хлопці, а нічого ти зробити не можеш. Це саме найважче. Можна перелічувати дуже багато, тому що це ті люди, з якими ми захищали, з якими ми працювали, яким батькам чиїх, яких я маю дивитися в очі і жити з тим все, все життя, тому що ми є, а їх, на жаль, немає, вони залишаться тільки в нашій пам'яті. Не можна сидіти вдома, коли їм загрожує небезпека. Це, це найбільша мотивація, тому що як я не хочу, щоб ця війна, в цій війні приймали участь мої діти.
Нашим головним завданням при виконанні бойового розпорядження це є, як я говорив раніше, це захист нашої держави, це як штурмові дії, дії оборонного характера, аеророзвідка, вогневі засоби, засоби ураження противника, всі можливі засоби, які не дають нашому противнику рухатися вперед. В першу чергу, в чому ми переважаємо ворога, це в нашій мотивації. В нас вже технічне забезпечення краще, тому що вони працюють на е, засоби вогневого ураження радянського зразка, у нас воно вже європейської якості. Саме головне, для того, щоб ми продовжували захищати нашу державу, потрібно перетворити свою лють на зброю, це є гаслом нашої бригади.